Напередодні дочасних парламентських виборів мітингувальники вимагають ухвалити нове виборче законодавство. До діючої влади висувають три вимоги.
Перше – це відкриті регіональні списки. Друге – це фінансова прозорість. Тому ми вимагаємо, щоб було проміжні звіти. Політики сьогодні показували, що не олігархи їх фінансують. І третя наша вимога – це зниження виборчого бар'єру. Якщо сьогодні з п'яти відсотків ми його не знизимо до трьох, то ми знову побачимо всі старі обличчя в цьому парламенті.
Учасники називають свою акцію шоковою терапією для депутатів. Свої вимоги привезли на спеціальному реанімобілі, обіцяють тиснути на можновладців, допоки їх не почують.
Ми будемо їх тримати постійно під тиском, ми не будемо опускати руку. Навіть ця акція, хоча, звичайно, це важко, ймовірність, що вони приймуть нові виборчі закони, невелика, але все рівно ми хочемо, щоб вони нас чули і щоб вони розуміли, що вони під фокусом громадськості.
Активісти переконані, вибори за закритими списками – реальна загроза для України.
Закон про вибори має бути таким, щоб е, сьогодні громадяни, які йдуть, йтимуть на вибори, вони знали, кого вони вибирають, і вони знали ту людину, не просто список, і щоб не хтось диктував, хто в списку має більші кошти, тому він потрапляє в список і в Верховну Раду.
В нову Верховну Раду не мають потрапити зрадники України, а саме сепаратисти, їх захисники, прогульники та кнопкодави, а також ті, хто підтримував диктаторські закони.
Ми не можемо дозволити, щоб політики знов ішли в Верховну Раду з закритим фінансуванням. В часи, коли люди жертвують останні гривні, останні зарплати на підтримку своїх солдатів, які гинуть на Сході, ми не можемо дозволити, щоб кілька, п'ять партій знов пройшли.
Бо без проведення антитерористичної операції в парламенті, без того, щоб ми виженемо звідти тих покидьків, які, прикриваючись недоторканністю, фінансували сепаратизм, російських окупантів, поширювали брехливу пропаганду.
Слід зауважити, що мітингарів під Верховною Радою зібралося небагато – близько шістдесяти осіб. Хотіли потрапити до парламенту, однак не пускали правоохоронці. Лана Маяковська, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».